Добрий день, інформація для тих, хто шукає безвісти зниклих військових. Є такий сайт, хто знає, хто не знає. М, М В С неопізнані трупи. Вводите цю інформацію в Google, переходите за посиланням, там потім вводите місце зникнення, область, напрямок, дата приблизна і до сьогоднішнього числа включно. Якщо є тату, вказуєте тату. І таким чином потім переглядаєте, де знаходяться які загиблі. Якщо у ваших чоловіків був при собі жетон і документи, буде простіше, бо вони так і пишуть на сайті: ймовірно, такий-то, такий-то. Були документи такого-то, такого-то. Там будуть контактні дані, якщо побачите якусь е, цікаву для себе інформацію, то зателефонуєте і запитаєте. Ті, в кого хлопці були без документів і без жетона, а це майже дев'яносто відсотків загиблих, то там можна подивитись інформацію, звідки їх привезли і куди, в яке місто. Бо в нас вже відвозять і в Чернівці, і Львів, якщо ви розумієте, про що я. Дуже багато загиблих, немає куди їх дівати. Якщо раніше всіх везли в Дніпропетровськ і в Запоріжжя, то зараз це вже Західна Україна. Важко, але хто шукає, той знайде. Обов'язково.